Це як типа розпаковка, то машину розпаковують, так і ми все. Отаку Ц Р Ц А. три літра дизельок, подойди ближче покажу. Все. Менеджер антифриза, уголочек, теплообменник, кута теплообменника. Цепки вже стоять, все як положено закрили. У нас маленький подъем. Маслостакан, микротрещина пошла. Ну, воно їбане з дня на день, того маслостакан. Замена. А потом що? Маканчик, блок. Ну, це всі вахи зараз будуть перемиватися, маканчик блок в процесі вже складається. Потім Q сім, такий самий мотор складається. Мій мотор, як завжди, валяється, того що своє в последнюю очередь. Завтра приступаем разбирать чотири і вісім атмосфера задиры. Там он на вулиці стоїть три і два, знімати голови. Там раздатка, там Audi мотор, А сім три літра T F S I мотор. В общем, а у нас, ну, реально два моториста и два слесаря. Мы охуевшие. Нам тупо надо помощь и надо ті, хто шарит в цій темі, а не я до вас прийду, ви мені все покажіть, розкажіть, і, может быть, я слеплю снежку. Надо такі, що прийшов і шарить, не надо над ним стоять, розказувати, вообще пацики. Залітайте до нас, поговоримо, якщо при пам'яті, е, гриби не хаваєте, фен не нюхаєте, ну, <laughs> то типу, блядь, вообще, все хорошо. Залітайте, по поводу оплати не питайте мене, як їбашиш, так і получаєш. Оплата у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, це нормальний розклад для моториста, для слесаря, поэтому welcome to Center P, работа ебануться головой. Все, всім гарного вечора.